Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно», в студії Мар'яна Лошак, Наталія Булеца, і ми готові розповісти про головне на цю годину. Представник Європейської асоціації прикордонних регіонів Мартін Гілермо Рамірес разом з очільником Закарпатської обласної ради розповіли про стратегію розвитку Карпатського єврорегіону до дві тисячі двадцятого року. У перспективі розвивати шість галузей, в кожній із яких заплановано реалізувати до десяти проєктів. Завдяки транскордонному співробітництву закарпатці сподіваються розвинути туристичну та спортивну галузі, а також покращити стан автомобільних шляхів. Європейський гість наголосив на тому, що Україні необхідно інтегруватися у Європу, незважаючи на сильний рух проти неї.
Можливості і ресурси, а там зараз.
There is a growing number of
Зараз є дуже багато людей та цільових організацій, які говорять про дезінтеграцію та націоналізм, про конфлікти між різними групами. Я не говорю про конфлікти в Україні, я говорю про ті проблеми, які виникли в самому серці Європи, перш за все після подій в Парижі. Ці люди закрили кордони. Вони вважають, що терористи прийшли до нас ззовні. На мою думку, тероризм народився в Європі.
Ймовірного збувача наркотиків затримали поліцейські департаменту протидії наркозлочинності у Перечині. У тридцятивосьмирічного ужгородця вилучили поліетиленовий пакет з марихуаною. Оперативники з'ясували, що чоловік мав при собі пакунок, наповнений марихуаною вагою близько одного кілограма. Зловмисник мав намір збути товар, але правоохоронці оперативно спрацювали і затримали наркодилера. Вказану речовину вилучено і направлено на експертне дослідження. Ціна такої кількості марихуани на чорному ринку сягає близько ста двадцяти тисяч гривень. сто одинадцять кримінальних проваджень про корупційні правопорушення розпочали правоохоронні органи Закарпаття за одинадцять місяців поточного року. Серед притягнутих до відповідальності вісімнадцять працівників правоохоронних органів, в тому числі три працівники Д П І, шість митників, три прикордонники, два працівники лісової охорони та один працівник установи виконання покарань. На розгляді в суді перебуває сорок шість корупційних кримінальних проваджень, з яких десять щодо тяжких злочинів, де безальтернативно буде застосовано реальне позбавлення волі. Головний позаштатний офтальмолог МОЗ України Оксана Вітовська з робочим візитом відвідала Закарпаття. Вона виступила з доповіддю, в якій ознайомила закарпатських офтальмологів з сучасними підходами у діагностиці та лікуванні запальних та вікових захворювань сітківки ока. Спільно з головним позаштатним офтальмологом Закарпаття Олександром Морозом обговорили також питання стандартизації надання офтальмологічної допомоги, упровадження локальних протоколів діагностики та лікування очних хвороб.
Закарпатці не більше хворіють, ніж інші, а найбільш поширеними хворобами це є захворювання кон'юнктиви переднього відрізку очного яблука, це саме те, що ми обговорили сьогодні, глаукома, катаракта та захворювання сітківки.
Ми повинні підготувати протоколи по всім нозологіям до середини наступного року. По суті, це є той документ, який з одного боку він є таким стандартом надання допомоги, тобто обґрунтовує ті дії фахівця, які фахівець робить при зустрічі з пацієнтом. І з другого боку, це є документ, який захищає спеціаліста, тому що якщо дотримуються протоколів, якщо дотримуються тієї найкращої медичної практики, яка є у всьому світі, то завжди спеціаліст буде захищений.
двадцять п'ята ювілейна обласна міжспілкова звітно-виборча конференція Ради профспілок відбулася в обласному центрі Закарпаття. Представники вісімнадцяти галузей підбили підсумки роботи за п'ять років та обрали нові президію та голову Ради профспілок.
Головне завдання профспілкових організацій – забезпечення конституційного права громадян на працю. В період нинішньої кризи об'єднання працівників різних сфер економіки спрямовують зусилля на захист соціально-економічних інтересів людей.
Вважаємо, що за необхідне все-таки виводити людей, добиватися і, ну, пробувати добитися якихось поліпшень або хоча б того, щоб почули, почули на населення наші урядовці. Результати цього є. Так, голова Верховної Ради прийняв нашу делегацію від профспілкову. І чотири законопроекти, які, на нашу думку, вони на сьогоднішній день надактуальні, вони були включені до розгляду.
Внаслідок військової агресії Росії на сході нашої держави відбулось значне погіршення стану вітчизняної економіки. Адміністрації підприємств, установ і організацій вимушені скорочувати робочі місця та зменшувати реальну заробітну плату. Особливо чутливі до негативних змін працівники бюджетної сфери.
Наша профспілка, яка належить до профспілки бюджетних установ, має наразі багато проблем. Проблем, проблем в масштабі України є такі, є такими, що фінансування галузі на сьогоднішній день повинно бути на належному рівні, тому що якісну освіту може надавати тільки якісний педагогічний працівник із високою заробітною платою, з гідною заробітною платою.
Непокоїть представників профспілкових організацій питання децентралізації влади та процес створення суспільного мовлення.
Всі е, потуги до цих пір Доказати, що Закарпаття на кордоні чотирьох країн, що Закарпатська телерадіомовна компанія е, має можливість двадцять чотири години працювати в ефірі, що ведеться восьмома мовами національних меншин передачі.
Після звіту керівництва учасники конференції обрали нових президію та голову Закарпатської обласної ради профспілок. Володимир Фленько розуміє, що практично у всіх галузях є проблеми, які потребують нагальних вирішень.
Багато хто мене знає, знають, що я за останні роки курував культуру, медицину, тобто всю, всю проблематику цих напрямків і не тільки цих, я дуже добре знаю. Ну і я думаю, що ми розпрацюємо такий дієвий план і будемо ставити в першу чергу підняття профспілкових організацій, підняття захисту наших членів профспілки, і на першому плані повинна бути людина.
Більше тисячі обідів на рік організовують волонтери з Норвегії спільно з Закарпатським обласним благодійним фондом «Дім милосердя». Цього разу запросили людей з вадами слуху з Ужгорода, Великого Березного та Мукачева. Окрім пригощань під час заходу, танцювали та вручали новорічно-різдвяні подарунки. Детальніше Анастасія Ножка.
Євгенія Кожарінова з родини глухих. Вона навчилась танцювати під музику, якої не чує. Сьогодні виступає для людей з вадами слуху разом зі своїм викладачем.
Для всіх нас, норвежців, це дуже особливий час. Ми щасливі, що можемо допомогти чимось українцям. Хочемо, щоб кожен із вас відчув, ми робимо це від щирого серця.
Окрім танців, була й пісня єднання, якою і розпочали свято для присутніх. Після концертної програми гості разом з господарями сіли за передноворічно-різдвяний стіл.
Ну, цьогорічно, наприклад, тепер в грудні це буде всього біля шестисот людей. Співпрацюємо з товариством УТОГ і УТОС, з товариством інвалідів нашим.
За день волонтери організували три святкові обіди. За рік це більше тисячі. Голова Закарпатської обласної організації глухих Наталія Булеца каже, проводити подібні акції потрібно.
Стараємося на ці обіди запрошувати в першу чергу малозабезпечених, багатодітних. Ну і стараємося, щоб більше людей охопити, так як продуктові пакети дуже великі, щоб кожна сім'я отримала. Це у мене саме головне. І кожен рік я стараюся робити це по черзі, щоб нікого не обідати.
Після святкового обіду норвежці та представники Дому милосердя роздавали подарунки і вже готувались накривати стіл для інших гостей.
Цим завершуємо випуск. Більше готуємо у підсумковий о дев'ятнадцятій. Бажаю вам гарного дня. До зустрічі. Хай щастить.